Привіт, малята! Я веселий сніговик, і до себе на свято я запросив своїх друзів. Але вони дуже люблять гратися і сховалися кудись від мене. Допоможіть мені, будь ласка, їх знайти.
Ой, малята, хтось за ялинкою сховався. Відгадайте, хто це? Пухнаста, руденька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, правильно, малята, це білочка. А яка білочка? Білочка пухнаста, м'якенька. А де живе білочка? На дереві, у дуплі. А що їсть білочка? Горішки та грибочки. Ой, малята, а хто за цією ялинкою сховався? Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Так, правильно, зайчик. А зайчик, малята, який? Зайчик м'якенький, пухнастий. Довгі вушка у зайчика. А що їсть зайчик? Кору дерев та гілки. А де живе зайчик? Зайчик живе в норі. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її, як ви, малята, гадаєте, хто сховався за цією ялинкою? Так, лиса. Малята, а лисичка яка? У лисички шубка м'якенька, витягнута мордочка. Живе лисичка у норі, любить їсти дрібних гризунів.
Дякую вам, малята, ви допомогли знайти моїх друзів і білочку, і зайчика, і лисичку. Тепер ми будемо весело співати та водити хороводи. До побачення!